На Вінниччині сонце плаче крізь дим, чекає героїв, що більше не прийдуть. Їх чотирнадцять, безсмертних і вічних, що в серці живуть, не в могильній тиші. Дракон не боявся ні ночі, ні смерті. Чечель – легенда, що стала безсмертям. Джура – козак із серцем відкритим. Ілай – світло в темряві, вогонь непогасимий. Оскар ішов, не злякавшись вогню. Джіксер, мов вітер, летів у бою. Вахар був, мов камінь, твердий і прямий. Фелліні з душею мистця й орлиний зір. Кутузов вів, не схиляючи долі. Маус захищав, мов стіна, непохитно. Вогник горів, освітлюючи шлях. Кельт бився, як лев, у останній свій час. М'який, мов душу, що ніжність несла, та куля війни його не минула. І Денис Бадіка, серце просте, що вибрало честь, не життя золоте. Їх більше немає, але вони є у пам'яті, в пісні, у небі, в дощі, у кожній молитві, у стягів шовку. Янголи наші стоять на посту. Маріуполь згорів, та незломний дух. Вінниччина плаче і гордиться водночас. Бо з вами герої, ми сильні й живі, бо ви наші крила, ви наші святі.